У середу п'ятнадцятого жовтня минуло рівно п'ятдесят п'ять років з дня смерті ідеолога українського націоналізму, одіозного політичного діяча Степана Бандери. На момент загибелі йому було п'ятдесят років. З історії знаємо, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого Бандера був убитий агентом ка де бе Богданом Сташинським. Знаряддям став пістолет-шприц з ціаністим калієм, який агент сховав у згорнутій у трубку газеті. Щороку в селі, де народився провідник, відбувається поминальний молебень.
Село Старий Угринів Калуського району. Саме тут народився великий провідник ОУН, а нині на подвір'ї батьківської хати функціонує історико-меморіальний музей Степана Бандери. За словами його працівників, після подій, що відбулися на Майдані, відвідувачів закладу значно побільшало. День смерті Бандери віддати шану та помолитися приїхали представники Івано-Франківської обласної ради та адміністрації.
Йдеться про те, що от зовсім недавній режим почав з того, що почав незаконно відбирати у Степана Бандери звання Героя України. А результат прийшов до того, що ми знову зараз малесенько починаємо вже повертатися до героїв, розуміємо, про що йдеться. І дуже велике щастя, що тут, на цій землі, де він народився, вдалося свого часу створити музей, вдалося відбудувати плебанію, це хата, де жив його батько як священник. Вдалося, це вже третій пам'ятник, ви знаєте, що два пам'ятники було підірвано.
В історико-меморіальному музеї можна оглянути кілька різних експозицій. І п'ятнадцятого жовтня відкрили ще одну виставку під назвою «Витоки вшанування». Краєзнавці розповіли про перші пам'ятки, встановлені на теренах рідної землі діячеві, показали фотографії та документи.
Оці виставки, які ми сьогодні зараз відкриємо, розкривають певні етапи якраз вшанування його пам'яті. І наступна, яка буде, то, я думаю, так само про неї ми скажемо. Так само десь є з тієї когорти людей, які належали до того руху і які уособлювали цей рух уже тут, на теренах нашої землі.